Виконуємо номер 2 із домашньої самостійної роботи номер 1 підручника «Математика 6», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2023 рік. Знайди периметр прямокутника зі сторонами 6,3 см і 2 см. І 4 варіанти відповідей. Знайдемо периметр прямокутника. Периметр прямокутника обчислюється за формулою 2 помножити на суму довжини і ширини. У нас сторони трикутника 6,3 і 2. Тому периметр дорівнює 2 помножимо на суму 6,3 і 2 цілих. 6,3 додати 2 – це буде 8,3. І 8,3 множимо на 2, отримаємо 16,6 сантиметрів. Записуємо відповідь. 16,6 сантиметрів, і це наша відповідь під літерою В. Номер 2 із домашньої самостійної роботи номер 1 виконано.